Вітаємо! Сьогодні ми маємо унікальну можливість поговорити з видатною постаттю української музичної індустрії Вадимом Вадимовичем Лисицею. За свою кар'єру він працював в різних областях, включаючи нічні клуби, радіостанції та студії звукозапису. Його робота з такими виконавцями, як Alyosha, Потап і Настя,
Словно чумачечи.
LOBODA
Назови мне свое имя, имя.
і "Время и Стекло"
Любимое мое, твое имя.
призвела до створення численних хітів та отримання нагород. Вадим також був важливою фігурою в українських музичних телепроектах, таких як "Х-фактор", де він працював як музичний продюсер. Його талант і професіоналізм надихають багатьох у музичній галузі. Давайте дізнаємося більше про його творчість та досягнення. Вітаю, як настрій? Розкажіть, будь ласка, як змінилося ваше життя з початком повномасштабного вторгнення?
Привіт. Настрій гарний, дуже радий вас бачити. А як змінилось моє життя? Да, воно як у всіх змінилось, слухай, ну, з першого дня воно змінилось. І довелося, звісно, все міняти, шукати якісь засоби, щоб, по-перше, вижити, спасти свою сім'ю, своїх близьких. А другим етапом вже шукати можливості, як допомагати військовим, щоб вони мали максимально можливості, засоби для того, щоб боронити Україну, там, виганяти русню і так далі, і тому подібне.
А чи змінилися у вас життєві цінності? Що зараз цінуєте найбільше?
Слухайте, ну, ціную, ціную тишу, ціную мирне небо, ціную те, що, те, що маю можливість жити, працювати, якось допомагати. І взагалі ціную кожен момент, коли граю зі своїми дітьми, дітьми, ціную кожен момент, коли спілкуюся зі своєю сім'єю. От. І, ну, цінності взагалі, вони <clears throat> ну, отримали взагалі інший якийсь прикрас, ну, трошки все стало більш важливим для мене і так далі.
Абсолютно згодна, так.
Да.
А чи є у вас секрет, що потрібно робити, аби бути сильним та незламним?
Та, слухай, і цей секрет, він дуже простий, це взагалі не секрет. На мою думку, працювати треба кожен день, йти до своєї мети, кожен день приділяти увагу тим напрямкам роботи, які ти обрав, які тебе цікавлять. І в першу чергу, звісно, ну, в даний час приділяти увагу тому, щоб допомагати людям жити, виживати, захищати нашу країну і так далі, і тому подібне. Кожен день, хоч потрошку треба це робити. Якщо так кожна людина в нашій країні буде робити, я впевнений, що ми будемо не те, що незламні, ми будемо непереможні, і наша країна буде процвітати.
А тепер в мене є до вас пару запитань на рахунок українського шоу-бізнесу. Як він змінився з початком повномасштабного вторгнення?
Спочатку він змінився таким чином, що його, його взагалі не стало. Тобто перші два-три місяці, якщо ви помітили, всі, всі артисти, які були до того, вони зникли десь. Ну, в більшості. Ну, от потім, <clears throat> я так розумію, що люди, коли вже трохи оговтались від цього шоку, вони почали думати, що робити далі, і з'явилось багато молодих, які на свій страх та ризик просто почали робити те, що вони вміють. І в багатьох це вийшло, в багатьох вийшли дуже прикольні пісні. Дуже, дуже до часу, дуже такі дотепні. І мені здається, що наш український шоу-бізнес повністю переродився, перевтілився. Тобто зараз взагалі нова хвиля артистів з'явилась. Декілька залишились наверху, вони тримаються, вони системно працюють над своєю кар'єрою. Ті, ті, хто не втримався, ну, поки що шукають себе далі. Але, ну, ви ж бачите, що все воно трансформується, міняється і, і росте. Тому, слава Богу, ну, в цьому, в тому сенсі, що наш народ, наші артист, артисти, вони не зупинились, вони почали працювати далі.
А ось на вашу думку, чи важливо слухати виключно українську музику та українських артистів?
Ой, слухайте, тут питання набагато, мені здається, ширше. По-перше, треба слухати музику де? На офіційних платформах. Тому що якщо слухати, наприклад, в Telegram, то це піратські, піратські взагалі копії, і вони не приносять гроші нашим артистам і взагалі державі не приносять. Це головний момент. І я хотів би, щоб всі люди, хто це побачить, вони теж зрозуміли, що а, навіть на безкоштовному Spotify, якщо ти слухаєш пісню, то все одно артист в кінцевому випадку отримує якісь роялті і може працювати далі. А якщо це платні якісь платформи, так, так само. А в нас, на жаль, дуже популярні ресурси в Telegram, вибачаюсь, де безкоштовно розповсюджуються файлами пісні, які ми тут всі робимо, витрачаємо час, життя своє на те, щоб це зробити, і потім вони безкоштовно десь гуляють. А це перше. Стосовно україномовної музики, взагалі української, так, звичайно, ну, слухайте, ну ми ж українці, нам же ж треба одне одного підтримувати і розвивати нашу культуру, бо вона досить яскрава, велика, багата, і треба, щоб вона, <clears throat> окрім того, що росла, вона ще й правильно монетизувалась. Тому тільки українську, ну, звичайно, якщо тобі подобається якісь там умовно Doja Cat і так далі, і це ж не заборонено. Але, але якщо, а, як я іноді чую, хтось слухає російськомовну музику, ну, я вибачаюсь, ну, у мене була історія недавно, я розказував на пальцях, пояснював, як це працює, коли людина в Ютубі відкриває, слухає кліп там якоїсь російської співачки. А я поясняю, що Невеличкі, але гроші вони йдуть спочатку на, на лейбл до цієї співачки, потім співачка отримує роялті і платить податки в російську казну. Тобто ми, слухаючи російськомовні пісні, додаємо нашими грошима можливості Росії на нас бити і далі.
Це капець дуже.
Ну да.
А ось як світ зараз сприймає українську музику та культуру?
Існує думка, що всі в захваті, що всі слухають, цікавляться, але це не є правда, на жаль.
Але мені здається, це щось не...
А, ви розумієте, ну, пісні, як і бізнес любий, для західних наших друзів, партнерів, це все одно бізнес. І якщо український контент не є бізнес-складовою на Заході, то вони слухати не будуть. Тобто, якщо вони зацікавлені в якихось бізнес-процесах, вони, звичайно, і будуть слухати, і підтримувати, і так далі. Але, на жаль, для нас і абсолютно ну, неважливо для них, вони роблять те, що вони робили раніше. Тому ось ці, ці казки про те, що там <clears throat> Україну підтримують завдяки музиці, ну це такий невеличкий відсоток.
Зараз з'явився початок нової ери в українському шоу-бізнесу, тому що багато хітів, пісень почали перекладатися на українське, на українську мову. Чи вважаєте це початком нової ери в українському шоу-бізнесі?
Ні. <clears throat> Дивись, коли артист має там п'ятдесят пісень російською мовою і починає в паніці їх перекладати і викладати, ну, come on, ну це просто підлаштування під ситуацію, я, я так думаю. А, ну, якщо взагалі. Де, деякі окремі артисти це роблять філігранно, і, і вони дійсно, вони не перевзулися, вони просто зрозуміли, що, що відбувалося тоді, що відбувається зараз, і це, це їх там якийсь, ну, якийсь шматок їх, їх роботи, бо вони випускають і нові пісні. Це продиктовано тим, що якщо вони хочуть поїхати десь на концерт по Україні, їм все одно доведеться співати українською мовою. І тому вони вимушені перекладати свої пісні, і, на жаль, не завжди це, це виходить так класно, як колись було на російській мові. Тому <clears throat> в мене відношення до цього суто практичне. От, і я, ну, кожний випадок треба розглядати окремо. Тобто, взагалом, я, я не дуже за.
Зрозуміло, дякую. Розкажіть, будь ласка, зараз про співпрацю з амбасадором дитинства.
Ну, ці хлопці і дівчата, вони мене вже бомблять вже скільки, вже, ну, третій рік, коли вони тільки з'явились. У нас багато, багато граней співпраці. Одна з цих – це оця пісня, яку ми сьогодні будемо записувати. От, а є інша співпраця по, по моїм артистам, з ким я співпрацюю, я допомагаю їм організувати поїздки, виступи зробити і так далі. Одного разу навіть я їздив в Луцьк на, на один з амбасадорів дитинства разом з дружиною, з дітьми, і ми там Мої діти були одні з тих дітей, хто побачив все це дійство, їм дуже сподобалось, і взагалі молодша мені постійно питає, коли ми ще раз поїдемо в Луцьк. А вона не розуміє, що можна це зробити ще, там, наприклад, в Чернігові, або у Львові, або ще ж де-не-де. От. А, ну, співпраця така, і кожен, кожен тиждень, кожен місяць щось відбувається.
А ось яка ваша мрія? Як бачите майбутнє України та українського шоу-бізнесу?
А, ну, це два питання. Бо мрія, мрія, мрія вона, вона в мене...
Почнемо з того, яка ваша мрія.
<clears throat> Моя мрія, слухайте, ну, якщо особиста мрія стосовно взагалі того, що відбувається зараз, моя мрія якнайскоріше повернути всі території і закінчити війну на нашу користь. Суто на нашу користь, ніякі там договорники, як вони кажуть, вони, вони мене не цікавлять взагалі. А стосовно взагалі мрії, ну, я хочу прожити це життя, щоб а, після мене щось залишилось таке, щоб люди могли згадати і цим скористатись. Ну, скористатись в будь-якому варіанті, або послухати, або згадати і зробити так само, або краще і так далі. От. Стосовно того, яка буде українська музика і як вона буде розвиватись, ну, подивимось, слухайте, ну, зараз все йде дуже непогано. Єдине, що е, треба звернути увагу на те, що поп-сегмент музики, він має розвиток досить великий, а от інші, е, інші сфери музичні і сектори, вони, на жаль, не так швидко ростуть. От, я маю на увазі і класичну музику, я маю на увазі там і народ, народну музику, я маю на увазі і фольклор. А, чомусь про це забувають, якось воно не фінансується, якось воно там не, не росте і так далі. Хоча я вважаю, що це несправедливо, тому що у нас саме там багата історія і багата взагалі музична, музична культура, вона там народжена, тому треба її піднімати і її розвивати.
Абсолютно згодна. А що або хто є символом незламності для вас?
Ой, ну, в мене є багато цих символів. Наприклад, в мене є друг, мій одногрупник. <clears throat> Він почав війну спочатку, ну, з повномасштабного вторгнення, почав свою, свою військову діяльність. Він ніколи до того не був військовим. От, став сапером, і на другий рік після повномасштабки він вже був у третій штурмовій бригаді. І, ну, тобто він поступово ріс до того, щоб дійти туди і стати взагалі поход, пехотинцем там. І він став, і про, ну, його військова кар'єра поки не закінчилася, але він отримав величезні поранення і зараз на відновленні. Але я коли з ним спілкуюсь, ну, він для мене як, не знаю, як герой мій, який, ну, реальний, який, якого я знаю, якого я знав і до, і після. Тобто, ну, щоб ви розуміли, ми з ним коли закінчили навчатися, ми після того дуже рідко бачились, бо він залишився в Запоріжжі, а я тут.
А потім, коли він мені написав там на п'ятий день після початку повномасштабки, я дуже здивувався, і він мені розказав свою історію, і після цього ми спілкуємося кожен день. Отакий в мене герой. Ну, ще багато героїв, до речі, <laughs> таких.
Дякую вам велике за інтерв'ю.
Дякую.
Дякуємо, що переглянули наше інтерв'ю з Вадимом Лисицею. З вами була юна журналістка тридцять третього каналу KiDS Анастасія Буц. Не забувайте підписатися на наш канал для отримання більше цікавого контенту та інтерв'ю з цікавими особистостями. Слідкуйте з нами за зірками.